Яким видався цей вирішальний поєдинок проти збірної Ісландії для команди Сергія Реброва? Проаналізуємо детально гру нашої збірної у цьому відео. Тому, друзі, обов'язково дивіться до кінця, ставте вподобайку і підписуйтесь на Football Hub.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
З огляду на склад в попередньому матчі проти Франції і озвучену Ребровим стратегію, питання по стартовому складу збірної України було лише одне: хто гратиме на позиції лівого вінгера? Варіантів було три: Волошин, Гуцуляк чи Зубков. Ребров обрав останній. Врешті позиції цілком очікуваний набір футболістів. Обидві команди попрацювали над помилками з першої гри. Ісландія повністю закрила Малиновського і часто при захисті грала в 5 захисників, аби була можливість страхувати Палсона. А українці активно пресингували Гаральдсона в центрі поля, не даючи йому вільно керувати грою, та щільніше захищались проти Гудмундсона. Тому 0-0 після першого тайму виглядали не дуже оптимістично, але цілком закономірно. До перерви українці били по воротах суперника частіше, але за ударами в площину воріт лише 1-0, 0 гольових моментів на двох, тобто ситуації, які б тягнули на понад 0,35 за XG. Перший тайм був доволі рівним і за єдиноборствами, і практично рівним за передачами в останній третині та кількістю атак, зовсім мінімальною перевагою українців. Найкращий шанс до перерви мав Циганков і взагалі був одним із найгостріших футболістів. Окрім удару в поперечину, вінгер ще віддав одну ключову передачу, та й загалом був достатньо точним у пасах. Циганков виграв 2 із 5 єдиноборств, мав одне повернення і перехоплення м'яча, але дуже часто його втрачав. Добре відборовся у першому таймі Малиновський. Це був зовсім інший матч для Руслана в порівнянні з гостьовим поєдинком, але часто саме він найжорсткіше йшов у боротьбу. 5 із 7 виграних єдиноборств за тайм, 4 повернення м'яча. Після гри Малиновський був задоволений результатом, але вже подумки в матчах плей-офф.
Святкували, звичайно, але всі розуміють, що у нас попереду два матчі, не один. Тому закінчили на хорошій ноті цей цикл. І перш за все, це вітаю всю Україну з перемогою. Знаю, вболівали і бачили трибуни, які як завжди. Я думаю, якщо б на арені Львів чи на Олімпійському грали, може, більш впевнено зіграли. При такій підтримці, як завжди, українці дуже тепло підтримують нас. То сподіваємося, буде дуже добрий жереб для нас і будемо готуватися на
На початку другого тайму Ісландія додала в активності, але цей період не був тривалим і дуже швидко Україна перевела гру до воріт суперника. Загальні показники по другому тайму за ударами загалом дуже близькі, але в команди Реброва аж 5 із 7 спроб були влучними, тоді як у суперника лише 2 із 6 летіли в площину воріт. В другому таймі у збірної України краще, ніж в опонента, проходили довгі передачі. Ну, якщо до перерви показники вривань в останню третину були доволі близькими, то в другому таймі команда Реброва суттєво переважала суперника.
Гра вдавалася, але ми не могли забити. Так, вже була більше ніж 80-та хвилина, і було трішки переживання, тому що часу не так багато, але ми вірили і знали, що ми заб'ємо гол. Забили перший. Добре, да. Потім були моменти біля наших воріт, і коли забили вже другий гол, да, трішки легше стало.
Шалений матч провів Циганков, який в другому таймі лише додав у якості. Три ключові передачі, один створений момент, половина виграної боротьби і високий відсоток точності пасів. Ось тільки з точністю кросів не дуже склалось. І надто багато втрат м'яча з огляду на невелику кількість спроб обведення. Просто подивіться на усереднену позицію Циганкова на фоні решти гравців збірної України, чи не найбільш націлений на ворота суперника футболіст. В цілому не надто переконливий матч провів захисний блок збірної України у повітряних єдиноборствах. Забарний, Матвієнко виграли лише по одній дуелі з чотирьох. Калюжний має кращі показники, але 50% – це теж далекий результат від оптимального. Щодо Калюжного, то його дуже розумно тренерський штаб збірної України ховав від активної ігрової зони поміж центральних захисників. Калюжний рідко брав участь в розіграші м'яча і намагався без нього діяти на перехопленні. У півзахисника 3 відбирання і 2 перехоплення, 7 із 12 виграних єдиноборств, але при цьому Калюжний ще й віддав асист на Гуцуляка. Однак втратив м'яч 7 разів, це більше, ніж Малиновський, але менше, ніж Ярмолюк. Один із найголовніших факторів успішного результату – те, що збірна України вперше за 13 матчів не пропустила і не так багато дозволила супернику, як у першому матчі. Стратегія з грою резервним складом проти Франції спрацювала, бо у другому таймі команді вистачило сил не лише тримати темп, а ще й додати в активності, в той час як ісландці були виснажені і все рідше переходили центр поля.
Ну, як я казав перед грою, збірна Ісландії зіграла по-іншому, не так, як вони грали вдома, але я вважаю, це наша заслуга. Ми пресингували, ми показували, що ми хочемо виграти цю гру. Але вони оборонялись дуже щільно і важко було знайти простір. В нас були моменти з дальніх ударів, тому останні 10 хвилин, коли ми освіжили гравців, коли вийшли гравці, які більше пресингували, більше навантажували штрафний майданчик, вони і зробили результат. Але це, я вважаю, заслуга усіх гравців. З першого тайму до останньої хвилини усі гравці грали на своєму максимумі.
Це можна легко підсвітити статистично. У першому таймі ісландці поступились і за кількістю вривань в останню третину поля, і за дотиками в чужому штрафному майданчику, але ця різниця була не критичною.
Втім, погляньте на розрив у другому таймі. Україна дуже додала у входженні в останню третину поля і стільки ж разів торкалась м'яча у штрафному. Але все це було би даремним, якби не ще один гравець.
Те, що я казав вчора, що головне відіграти на ноль, і Анатолій Трубін сьогодні зробив декілька сейвів таких дуже важливих для нас.
Ще одна з причин, чому збірна Ісландії була зовсім іншою командою в цьому матчі на фоні себе ж у домашній грі, це пресинг України в центрі поля і постійний тиск на мозковий центр команди Гаральдсона. В першій грі Гаральдсон зробив 103 дотики до м'яча, а у варшавському матчі всього 61. А ще мав асист, ключову передачу і вдвічі більше пасів на чужій половині поля. Дуже показова кількість єдиноборств. У першому матчі українці просто не давали супротиву Гаральдсону, лише дві боротьби проти 9 в останньому поєдинку. Це був далеко не найвидовищніший матч від збірної України, і якості футболу було не так багато. Але чи є це зараз для когось важливим, коли головного результату досягнуто? Та й навряд чи від команди Реброва хтось вже чекає феєричного футболу. Все як завжди – боротись, страждати. Цього разу все завершилось вдало. Ну і одним з тіньових лідерів у вирішальних матчах був Віталій Миколенко. Впевнений, що його слова будуть близькими до відчуттів багатьох під час і після матчу.
Емоції позитивні, дуже радий. Відчув такий кайф, коли ми забили другий м'яч, і коли закінчився матч, подивився на трибуни, було кайфово бачити це.
Спасіння Анатолія Трубіна, що відчув в той момент, і чи повірив ти, що ми все ж в цей момент вже маємо дотискати Ісландію?
Ну, в цей момент трошки зжалося і стало страшно, але Толя молодець, і я думаю, що сьогодні не один лев матчу.
Ось щойно на включенні ми казали, що ми звикли обирати лева матчу, а я кажу, для мене лев відбору – це Віталій Миколенко. І для мене це ти лідер зараз, харизма збірної. Наскільки ти відчуваєш, що ти справді, справді вже лідер і вожак цієї збірної?
Ну, я б так поспішні виводи не робив би, але перед матчем я себе зловив на думці, що раніше я так більш за себе переживав, за свою гру. Зараз інше хвилювання трошки перед матчем, те, що ти не тільки відповідаєш, напевно, за себе, а і за команду, тому що я один з лідерів, мабуть, не знаю, можна за себе так казати чи ні, але більше вже хвилювання, я тепер розумію, досвідчених гравців, які були раніше, коли вони переживали перед матчами, то в мене зараз таке ж саме хвилювання. Ну, знаєте, завжди, коли ти граєш на перемогу, якось легше. Коли ти граєш і ти розумієш, що нічия тобі підходить, ти підсідаєш трошки. І ми знали, що ми будемо свіжіше, що у нас будуть моменти, і ми їх реалізували, вони не реалізували. Якби ми забили в першому таймі, Була б зовсім друга гра, ми б, можливо, б грали б на контратаках і забили б ще більше м'ячів, але сьогодні 2-0. І як в мене питали перед матчем з Францією на прес-конференції, що ми на 0 не грали в цьому році, оце закінчуємо на такій мажорній ноті.
Діліться своїми думками від виступу збірної України у цій кваліфікації. Ставте оцінку від 0 до 10. Пишіть, хто вам з гравців сподобався найбільше, ну а хто навпаки у цьому відборі розчарував.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.